Друзі, усіх вітаю. Як завжди, до крамниці щось там мені принесли. Зараз подивимось. Погнали. Доброго дня.
Правильно. Что?
А це, це я, <laughs> да, дякую. Доброго дня. Лічі. Скільки ви хочете?
Не знаю.
Смотрите, могу дать двести за пластмассового сто.
Это гипс.
Это эрзац кость называется, имитация кости, вид пластика. Это делал их Харьков, не гипс, пластик. Лучше, гипс это хуже. Поняли? Он более, более плотный.
Поняли?
Гипс как бы не ценится, потому что он сильно хрупкий. А, Силумин, алюминиевый сплав. Силумин так и называется.
По-моему, латунь, не?
Одним словом, не, не, а, алюминий. Ну, я могу вам пильнуть, чтобы вы поняли, что силумин, силумин, алюминиевый сплав называется.
Да не, не надо мне пенять. Пенять. Так, за это двести, за тут сто.
триста гривен, да. Может, что-то еще есть?
Еще капель. Есть много всего.
Давайте, если на перспективу, чтобы выстроить отношения, еще пятьдесят гривен добавлю. триста пятьдесят.
Хорошо, я не знала, я случайно вас только что увидела.
Будете знать, будете знать, да.
Хорошо.
У нас... Друзі, купив ось таких два, одного лисого діда. І тут дід ще був маленький. Це у нас ерзац кость, це силумін. Купив за триста п'ятдесят гривень.
Це я так трохи їх посортувала.
Угу, угу.
Тут теж таке якесь таке всяке раз.
Це щось стареньке. Чехія, мабуть.
То може дещо підходить, дещо не підходить. Я, я не розумію просто.
Угу, угу.
Мене просто воно собралося, понімаєте? У мене е, тітушка, вона була артистка, а я ж теж там виступала.
Угу. Угу, угу.
От. Мені, звісно, треба в Ріо-де-Жанейро їхати, позабирати там все з половини.
Угу.
Але ж поки що не знаю. Коротше, я зібрала, щоб ви подивилися, що ви берете, що не берете.
Угу.
Понимаєте, в чому діло?
Все правильно.
Бо е, я теж займалася, е, е, ну, виступала, знаєте, ну, ну були хороші времена.
Угу, угу, угу.
То я, звісно, трохи понасобирала, воно мені просто вже де, дещо таке, що вже й не потрібно.
Угу.
То передивіться.
Це, бачите, вона ось трохи те саме, ну.
Угу. Так, друзі, купив на тисячу гривень біжутерії. Є тут і сучасна, є і вінтажна. Із цікавого ось така срібна брош. Декілька маленьких бурштинових намисто, бурштинове намисто. Це, мабуть, щось вже сучасне таке. Мабуть, імітація якась. Імітація корала, імітація бирюзи. Хоча така вот на... схожа на камінь, ну, не бірюза, но каміння, крашене каміння. Це теж холодне на, на дотик. Так. І тут таке є жемчуг річной. Такі бусики. Ось такі. Сучасні, але цікаві. Таке теж купую періодично. Гарно беруть такий товар на барахолці. Цей прям дуже важкий матеріал. Ось така закупочка. А, і два комплекта отаких, ось таких Сваровські. В гарному стані. Воно нове. Тисячу гривень за все сплатив. Не знаю, дешево, дорого. Так, друзі, продав ось таку радіодеталь. Продав на Віоліті за тисячу п'ятдесят гривень. Це у нас П П М Л І п'ять. Э, в львовском прайсе по радиодеталям она стоит в районе трёхсот гривен. Вот продал на Виолити в три раза дороже львовского прайса. Кто в теме, тот знает, что такое львовский прайс. Кто не в курсе, э, по львовскому прайсу все, в принципе, равняются по ценам, по радиодеталям, э, по, по драгметаллу. Вот, продал в три раза дороже. Ну, может быть, э, людина купила для колекції.
Купив бони. І тут трішки мелочовки за двадцять гривень купив.
Три копійки.
Да, нічого, нічого. І такі лучики, позолочений годинник жіночий за п'ятдесят гривень. Так, друзі, в мене в гостях підписники і придбали фігурки. Карету, декілька дівчат, грибочки, птенчики, вазочки і навіть таку дівчинку. Все це три дев'ятсот. Ну не кричи, чего ты, чего?
Начинает. Начинает мероприятие. Так, извините, у меня здесь небольшой ремонт. Здесь он, супруг лежал. Смотрите. То, что вас интересует. У меня супруг больной был шестнадцатого года.
Ага.
Я это самое. Получилось так, что
Так, купив ось таку коробочку, шкатулочку. Тут різна мелочовка. За сто п'ятдесят гривень все це купив. Це купив за сто гривень. Кому цікаво, звертайтесь, таке настінне панно. Червоне дерево. І купив гітарку Мусіму. Вінтажна. Їх полюбляють. Теж кому цікаво, звертайтесь. Кстати, в бульдог вот, то есть потому что их завод эл эф зэшный, а у нас не часто встречаются. Что-то еще у вас?
Ну, там сейчас
Ага.
А тут секундомера есть?
А, да, да, и, ага, но это не оргстекло. На ходу они?
Ну, йшли б.
Ага, что-то пошли.
Ну,
Так, друзі, ще одна закупочка. Е, двоє, два годинника. Ось такий бульдог. ел еф зет, бульдога, мабуть, залишу собі. Дуже схожий на мого пацана. Прям дуже схожий. Вперше зустрічається така статуеточка.
І шикарна балерина. Це в нас ел еф зет і, в мене така була. Дуже красива статуетка. Так, все це, дві статуетки, два годинника купив за тисячу гривень. Так же ж, да? Нічого не соврав. Привіт підписникам передаш. Мій підписник і постійний клієнт постійно щось купує. А, а то ще. Друзі, учора купив на адресі ось такий подсвечник, олень. Дуже важкий, красива фігура. Так, вчора на закупці також там електросамовар та деякі дрібнички. Е, цікава така брош. Е, і декілька шкатулок. Так, і зараз принесли скупку декілька ось таких коробочок дрібничок. Ось такий ремень. Тут монеточки, тут ювілейні значки. І є нагородження за Афган. Також тут є чорнобилець. Так, ось така отечка ще не попадалась. шістдесят п'ять років перемоги. Так, зараз. Так, десь я зарив його. Гвардія ось така.
Так, не можу знайти чорнобильця. Ага, все бачу. Ось. Так, ось такий чорнобилець. Це прикраса цієї закупки. Так, чорнобилець. Ось такий ріг. І також от годинничок, начебто на ходу, командирський. Декілька кокард. Сплатив за це чотириста гривень. І ще взяв вже четвертий в мене ось такий ріг. З рогом сплатив чотириста гривень. Так, декілька блях. І купив щойно ось такий бінокль сімикратний Моунті. Людина каже, що це Нідерланди. За бінокль та дві запальнички я сплатив шістсот гривень. Ось такі сьогодні закупки. А, ще людина принесла тут радіодеталі. Ну, я так передивився, нічого цікавого одразу не знайшов. Там декілька тут КМок. Щось є таке цікавеньке, але небагато. Теж треба передивлятися більш детально. Так, друзі, купив щойно за триста гривень ось таке кільце. вісімсот сімдесят п'ята проба. Позолота є. Ну, почти уже вся стерлась. І ось такі, такі сережки. дев'ятсот двадцять п'ята проба. Ну, дуже маленькі. На якесь маленьке вушко. Тут загальна, загальна вага вісім грамів. Купив за триста гривень. Спочатку людина принесла і не віддала за таку суму. Е, сказала, що таке мінімум приймають по сімдесят п'ять гривень за грам.
Е, Потім пару годин погуляла, мабуть, пройшлась по ломбардам. Е, В ломбарді далі гораздо менше. І принесла мені, все ж таки я придбав за триста гривень. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Е, Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти. Друзі, за це сплатив чотириста гривень. Ось така баночка під мед. В мене є така дома, я особисто користуюсь. Полтинник тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. В принципі, без царапин, без потертості, є патіна, але це, це не страшно. Також придбав ось такого якута на лодці. По фото було дуже схоже, що пластик. Ну, зараз вже я побачив, що це, мабуть, клик кашалота. Думаю, це він. Бачите, тут в руці, мабуть, щось як був, коп'є було якесь. Ось така фігурка. Так, три, три речі купив за чотириста гривень. Ще купили ось такий ополовник. Дві, два таких соусника. Купили, не знаю за сколько. Мене не було, коли купували. Так, продав сьогодні підписнику танк за тисячу двісті гривень. Людина зробила предоплату триста гривень. І дев'ятсот гривень буде накладним платежем. Зробив я виняток, але на майбутнє я працюю тільки по повній предоплаті. Тобто, якщо ви довіряєте мені, робите предоплату, я висилаю предмет. Не довіряєте мені, то, в принципі, і тоді не домовимось. Тоді не домовимось. Е, ще момент. В мене мої підписники питали за пару ось таких келихів.
Е, Дайте знати, бо я загубився ваш номерок телефону. Е, Будь ласка, дайте знати, я продам вам, як домовлялись. Ви пам'ятаєте. Друзі, продажі на Віоліті. Продав ось такий тісачок. триста шістдесят гривень на Віоліті. Є під нього ножни. Так, і продав годинник Casio триста гривень. На жаль, немає кнопок. Бачите, тут чимось заклеїли. Кнопок немає таких. Клавіатури немає. А так працює все супер. триста гривень. Теж на Віоліті. Також на Віоліті продав ось таку сумку натовського зразку за шістсот п'ятдесят гривень. Продавав я її більше, ніж рік. шістсот п'ятдесят гривень продав. Друзі, хочу нагадати, що війна триває. І я знаю, що мене дивляться багато бориспольчан. Наш земляк Андрій, молодий козак, боронить нас на Лиманському напрямку. Вони зараз з побратимами збирають на позашляховик. Вже зібрали дев'яносто тисяч гривень. Ціль сто сімдесят тисяч гривень. Вони розігрують коштовний набір монет, українських монет, ювілейних срібних монет. Автор найбільшого донату отримає цей набір. Банка буде в закріпленому коментарі. Послухайте, будь ласка, їх звернення до вас.
Вітаю, шановна спільнота телеканалу ServAntik, мого особистого друга Володимира. До вас звертається один з підрозділів шістдесят шостої окремої механізованої бригади з проханням прийняти участь у зборі на позашляховик. Будемо вдячні за будь-який донат або інформаційну допомогу. Автор найбільшого доната отримає коштовний набір монет. Всім дякую, слава Україні!